Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі у нас. Зараз пройшов дощ, плюс 15, справжня осінь. От така сьогодні погода. А я дивлюся в віконечко. Вчора ми ще ходили у футболках, а сьогодні люди вже хтось худі надів, хтось куртку, хтось піджак. І так цікаво спостерігати, хтось під парасолькою так іде спокійно, а хтось побіг і забув з собою взяти парасольку і намагається швидко, швидко, швидко. А <laughs> дивлюсь, чоловік якийсь побіг без парасольки і ще намагається по телефону поспілкуватися. Ну так, те, що я бачу з вікна, те я вам розповідаю. А ще машина, коли поїде і по калюжам, і вона так чух-чух, чух-чух. До речі, щойно дивилася телефон, відео, і психолог розповідає, чому у нас може бути емоційне вигорання, емоційна втома. Ну, ми знаємо, від чого може це бути, але деякі моменти ми ще й доповнюємо. Наприклад, ми постійно дивимося чати, новини, і це зрозуміло. А коли ми хочемо відпочити трішки і думаємо, та ну, зараз погортаю там тікі-токі, подивлюся щось там таке розважальне. Але мозок наш не відпочиває в цей момент. Він як це проживає, як дію якусь. І коли нам здається, що ми відпочиваємо, гортаючи якісь там гуморні навіть відео, або там будь-що, там якісь там киці бавляться, або ще щось, ми емоційно не відпочиваємо. Емоційно це є наш мозок. І він каже, що робити просто півгодинки хоча б. Там сядьте зручно в крісло або лягте на свій диван. І нічого не читайте, не дивіться. Ну, може, ви про щось там про своє подумаєте, але це те, що ви вже пережили, що у вас вже було, і мозок це вдруге вже не буде як нову інформацію сприймати. І таким чином ми відпочиваємо. Тому що не те, що тіло нічого не робить або щось робить, воно втомлюється або відпочиває. Все мозок наш. Він дає пульси по тілу. І начебто я нічого не робила, начебто нічого, а втома є. Емоційна теж. А емоційна, ну що ми поробимо? У кожного з нас є свій біль, хтось його приховує, хтось не може його приховати. Різні люди є. Ну, то що ти поробиш? Різні люди. Однакові не можуть бути. Так. Наче закінчується дощик. А, і ще згадала мені відео військовий, він показує, що він готує печінка з грушами, рецепт. І потім ставить сковорідку і каже, для тих, хто любить виправляти мене, сковорода – це українське слово по словнику. І ще філософ такий був. А петельня – це діалект. Да, є люди, які люблять виправляти. Є люди, які... Різні люди є. Різні люди є. Таке життя. Що ти поробиш? На кожну людину ти не можеш давати свою реакцію, тому що це буде емоційне виснаження. І ти марно будеш витрачати на це час. Є люди, які, я стосовно вчорашніх коментарів, я не хочу їх обговорювати, але це як приклад. Правильно Оля написала, що той біль, який зараз кожен українець має, не кожен про нього каже, але злість він не на тих людей направляє, а треба направляти цю злість на тих, хто був причиною цього болю. А ми інколи на будь-кого, якби стало легше. Якщо стало легше, то і слава Богу. <laughs> Я вже одягнула свій костюм, той, що потепліше буде. Ну, прохолодно так на вулиці. І заходжу в парк, а там на спортивному майданчику займається дідусь. Йому вже 80 плюс, до речі, ну десь так зовні.
І це той дідусь, який танцював, коли я ввечері в шортс вам показувала, в парку грав чоловік на гітарі, <clears throat> а цей дідусь танцював. Зараз іду, подивилася так на дідуся і так якось тепліше на душі стає. Берізки, красуні, привіт! Така енергетика йде. Ох, як гарно. Мені коли потрібно емоційно відпочити, я завжди заходжу в наш міський парк. І якось така ситуація не дуже вийшла щойно. Думаю, та що я буду парк записувати? Ви його вже знаєте, разом прогулюємося. І насамперед сьогодні я хочу зробити це лише для себе. І щоб ні про що не думати, спокійно йти, спостерігати і так далі, тра-та-та, та бам-бам-бам-бам-бам. Ви це чудово розумієте. І йду, і чомусь, от буває таке, в голову щось як ото вчепиться. Відео з Курської Народної Республіки, там, де місцевий той чоловік запитує у нашого військового: ви з Америки? А той відповідає: ні, з Житомира. Він: що? У-у-у. І в мене це викликає посмішку, і я йду посміхаюся, назустріч іде людина, і так на себе дивиться, що? А я не зрозуміла. Я кажу: <laughs> Ось так. Тут треба ще контролювати і контролювати свої емоції. А я якось так чогось так іду в своїх думках. І така ситуація вийшла. До речі, зараз іду і думаю, у мене до вас є питання. У мене мета, коли я записую відео, щоб люди заспокоювалися трішки, відвлікалися. І тим я ще себе якось так, знаєте, відвлікаю, тому що на щось звертаю увагу. Якби не відео, можливо, я пішла б, отака була, то хто його знає. І в мене до вас питання, можливо, воно дійсно це не цікаво. Ото поїхати там в якийсь магазин, зняти акції, ціни, не клята, не м'ята, без заздрощів.
Можливо, таке буде цікаво людям. От мені зараз дуже важлива ваша думка. Тому що я не можу зрозуміти, чому, коли останнє я показувала, я ж аналізую теж, на щось звертаю увагу, щось аналізую. Останнє, що я показувала, я купувала хліб, сметана ціна тижня в сільпо була зі знижкою, сир зі знижкою був в сільпо. І мені написали, що я жирую. І хіба можна таке показувати? А що я таке показую? Я ж вам не відпочинок за кордоном десь показую, або ще щось. Я не можу, от чесно, я намагаюсь це зрозуміти, але може не потрібно там прогулянок, не потрібно заспокоюватися. А може дійсно, знаєте, такий жорсткий контент робити, розповідати про свою біль, там на собі сорочку цю порвати, розплакатися і показати, що у тебе дійсно на душі, а не те, що ти приховуєш. От аналізую сьогодні ці моменти. Я не знаю, як правильно. Як би не зробила, все одно буде неправильно. Тому, Таня, роби так, як воно виходить автоматично, а не плануючи. Я розумію, всім подобатися неможливо. Але я щойно просто пригадала, коли я показую, купила сир, хліб, сметану, і мені кажуть, треба фільтрувати, що ти показуєш, свої покупки, як ви жируєте. Ні, до речі, сир був 9%. Треба було брати 5. <laughs> Це жарт. От буду чекати і читати від вас коментарі. Зайшла в сільпо, зробила покупки, дивлюсь передбачення яке. Навіть у темні часи може з'явитися сонечко. От так. А сонечко потихеньку виходить, хмари кудись проходять, погода наладжується.
Даже хотя бы если оно останется на таком уровне, как вот сейчас оно по итогу, я там уже читал.